Ці бойові машини суттєво допоможуть нашим захисникам на фронті, де гаряче на більшості відтинків. За даними Генштабу, найзапекліші бої на Лиманському та Покровському напрямках. Що відбувається на передовій, розпитаємо нашого воєнкора Руслана Смещука. Він на зв'язку зі студією. Руслане, вітаю тебе. Тобі слово, будь ласка.
Олексію, вітаю. Найнапруженіша ділянка фронту – це все ж таки Покровський напрямок. Там росіяни щоденно проводять численні штурми. От за цю добу було вже 17 атак на позиції Сил оборони. Ми там працювали декілька днів тому і, на жаль, через попереднє просування окупанта там фронт наближається до сусідньої Дніпропетровської області. Таке буває, що от наша артилерія, яка працює, стріляє по окупантах на Донеччині, робить це вже з Дніпропетровської області. Крім того, атакували росіяни і на інших ділянках в районі Лимана, Часового Яру, Торецька. Хоча, за даними Генштабу, останній тиждень спостерігається певне зменшення кількості, щоденної кількості штурмів. Тобто, якщо на піку російського наступу в грудні вони проводили по 300 штурмів на добу, то зараз це вже менше 100 штурмів на добу. І західні осінтери, тобто ті фахівці, які займаються пошуком та аналізом інформації з відкритих джерел, також підтверджують певне падіння темпу російського просування. Головна причина – це, схоже, от затята оборона та значні втрати серед росіян. До прикладу, от тільки минулої доби на Покровському напрямку сили оборони знищили майже 300 окупантів та декілька десятків одиниць техніки, 16 автівок, які часто росіяни зараз застосовують замість бронетранспортерів на штурмах, артилерію, декілька танків, град. Але оце загальне падіння, воно загальне, тобто напрямок від напрямку може відрізнятися. І так от на Краматорському напрямку артилеристи нам розказали, що навпаки в них кількість штурмів зросла, тому вони частіше працюють, частіше стріляють по окупантах, знищуючи малі піхотні групи. І от в той момент, коли гармата стріляє, її завжди оберігають зенітники, тому що місяць від місяця на фронті стає все більше дронів, і це вже така от вимога сучасної війни. Як це відбувається, пропоную подивитися.
Один вогонь, один вогонь.
Побільшало штурмів. От, зранку пруть. От, і ми разом з іншими підрозділами відпрацьовуємо по них, відбиваємо. От, і працюємо по ворожій піхоті. Кожен день цілі.
Інформація ця поступає до їхнього непосредственного командира, який передає їм координати. І він теж дає їм команду, що там чи маскируватися, чи це вже на усмотрение їхнього командування.
А ще одна така напружена ділянка – це Куп'янський напрямок. Там росіяни, попри втрати, намагаються створити плацдарм на нашому березі Осколу. Періодично намагаються форсувати річку та закріплятися в районі Дворечної. І, на жаль, в них там є певні успіхи. Ну, така інформація на даний момент. Олексію.
Руслане, дуже дякую тобі. Це наш воєнний кореспондент з інформацією про ситуацію на передовій Руслан Смещук був у нас на прямому зв'язку. Дякую, бережи себе.
І про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! Будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на полі бою?
Доброго ранку, Андрію. Героям слава! Триває 1080-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 101 бойове зіткнення. На Харківському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 5 атак російських окупантів неподалік населених пунктів Лозова, Нова Кругляківка, Петропавлівка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів поблизу Зеленого Гаю, Копанок, Новосергіївки, Греківки, Нового, Зеленої Долини, Новолюбівки, Катеринівки, Ямполівки, Тернів та Колодязів. На Сіверському напрямку російські загарбники двічі атакували у районі населеного пункту Білогорівка. Успіху не мали. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки у районі населеного пункту Часів Яр. На Торецькому напрямку українські воїни відбили 13 атак неподалік Диліївки та Торецька. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 36 атак російських окупантів у районах Зеленого Поля, Водяного Другого, Новоторецька, Покровська, Піщаного, Удачного, Миролюбівки, Променя, Лисівки, Котлярівки, Успенівки, Дачного, Андріївки та Шевченка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 8 атак поблизу Лисівки, Константинополя та Роздольного. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 5 атак російських військ на Курщині. Ворог завдав 47 авіаційних ударів із застосуванням 76 керованих авіаційних бомб. Здійснив 612 артилерійських обстрілів, зокрема 11 із реактивних систем залпового вогню.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари із застосуванням 4 ракет та 84 авіаційних ударів, скинувши 138 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 5 тисяч обстрілів, 94 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби 2829 дронів «Камікадзе». Андрію.
Андрій, а що відомо про втрати окупантів? Які результати роботи наших бійців?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 14 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки та одну гармату російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1340 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 10 танків, 18 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони, 116 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 96 автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію. Це був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. І він розказав про останні новини з фронту.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на ютуб-каналі Марічка.